Аварія сталася на вулиці Академіка Тамма. На момент зйомки о пів на дванадцяту травмованого чоловіка тут не було. Водійка легкової машини говорити відмовилась.
І вона не зм- вона не буде балакати.
У кав'ярні навпроти місця аварії працює Юлія Зеленкова. Говорить, що сталося, не бачила, чула звук.
Ми вже з сином вийшли, як приїхала швидка і забрала чоловіка, що кров, що жінка плакала, ну, та, що була за рулем. Швидка допомога там питалась реанімувати людину. Все, що ми бачили. І те, що це вже не перший случай на цьому місці. Уже були тут аварії. Тут машини дуже літають і вони ніколи не зупиняються, коли я сама тут часто буваю пішоходом, приїжджаю на роботу, і перейти дорогу дуже тяжко. Пішохідний є, але розмітки немає.
Аварія сталася близько одинадцятої. Водійка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, сказав слідчий Віктор Прокоф'єв.
Допустила наїзд на пішохода, котрий переходив проїзну частину справа наліво відносно її руху по нерегульованому пішохідному переходу. За дане правопорушення передбачена кримінальна відповідальність, залежить від тяжкості отриманих тілесних ушкоджень потерпілим. Це все буде встановлено після його лікування та після проведення відповідних судово-медичних експертиз. Водій на даний час перебуває в шоковому стані, ніяких пояснень вона поки не надавала.
Травмованого шпиталізували у обласну лікарню. На вигляд йому п'ятдесят років. Документів з собою не мав, сказав лікар з медицини невідкладних станів Руслан Величко.
Чоловік був в дуже тяжкому стані. Ми провели швидкий травмогляд, забезпечили прохідність дихальних шляхів, наклали воротник на шию і госпіталізували в обласну лікарню. Він був без свідомості, в комі.
Нині чоловік у реанімації.
Він знаходиться в відділенні екстреної медичної допомоги в тяжкому стані, в комі. Там перелом лицьового черепу, перелом е, ребер зліва, забій легень, е, перелом лівої гомілки. Тому, ну, зараз його стабілізують, хоча він дуже тяжкий. Прогнозів ні, не даємо.
За даними слідчих, за фактом аварії внесли інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Відповідальність може бути від штрафу до позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.